З-поміж інших змін для українців у серпні 2025 року існуватимуть нововведення у процесі вступної кампанії. Які саме, дізнайтеся далі.
1 серпня о 18:00 припинилася можливість подати заяву на вступ у заклади вищої освіти на бакалавра і магістра медичного, фармацевтичного та ветеринарного спрямування. До 6 серпня мають бути рекомендації для зарахування за заявами з пріоритетністю від 1 до 15. До 9 серпня вступники мають підтвердити місце навчання і виконати вимоги до зарахування, якщо хочуть вступити за наданими рекомендаціями. Не раніше 11 серпня мають бути рекомендації до зарахування для вступників виключно на контракт, крім заяв з пріоритетом, другий етап. Зарахувати таких вступників, які підтвердять місце навчання і виконують вимоги, повинні до 30 серпня. Максимум до 18 серпня має відбутися переведення пільговиків на вакантні бюджетні місця. Перед тим їх мають зарахувати на контрактну форму, і переведення можливе, якщо на першому етапі зарахування вони не відмовилися від бюджетного місця.